Коротше, всім привіт, малышки, безделушки, і це розговорне відео. Я вам хотіла сказати, що в мене є ще один аккаунт, там, де я знімаю Току Боку. Називається він marta-rymasik. Тому підписуйтесь на цей аккаунт, я буду дуже рада, якщо ви підпишетесь. У мене там вже сто, е, сто п'ятдесят вісім підписників, вроді би. Та я вам ще хотіла сказати, що, типа, що ми можемо разом грати в Roblox. Ну, типа, там всякі карти проходити, коротше, всякі хорори, паркури, дев'яносто дев'ять ночей, можливо. Та, типа, мій нік в Roblox Pypsik п'ятдесят два ar по англійському. Ну, типа, да. Ну, типа, да. А ну, я вам що хотіла сказати, що на цьому аккаунті в мене будуть виходити всякі влоги, всякі румтури. Такі що всякі румтури. Ну, типа, всякі влоги, розпаковки. Там розпаковки з Temu, третій візьмі. Там, коротше, всякі поїздки. Ну, типа, да. Моя ціль — це сто підписників. Надіюсь, ви мені їх наберете. Ну, да, цей аккаунт буде дуже прикольний. Дуже буде класний. Вообще ракета, бомба, петарда. Просто бум-бум шоколадка. Тому быстренько поставили лайкусики. Ну, типа, да, цю, типа, чого я так багато раз кажу, типа? Ну, да ладно. Ну, типа, на всьому. <laughs> Боже. Ну, і, коротше, на цьому все. Всім пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайкусики і всім пока.